Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Подивимось сьогодні на ціни, на діючі акції та асортимент. Усім дуже дякую за огляд, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. До першого січня на усі іграшки діє акція мінус п'ятдесят відсотків. Капібара дев'яносто дев'ять, ялинка м'яка сто двадцять дев'ять. Ялинка штучна засніжена на підставці сто сорок дев'ять. Іграшка дитяча музична сто сорок дев'ять. Є сніговик, Санта-Клаус та олень. Глина для ліплення та моделювання п'ятсот грамова, самозастигаюча дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір, сумочка з аксесуарами сто дев'яносто дев'ять. Пазли дитячі святкові сорок чотири. Гірлянда декоративна сто сімдесят дев'ять, акція діє до тридцять першого грудня. Новорічний пінгвін сто двадцять дев'ять, песик м'який з нашийником сто п'ятдесят дев'ять. Качка пухнаста двісті дев'яносто дев'ять. Набір цукерок льодяників тридцять дев'ять, вісімдесят грамів, солодка куля. Світоч стожари сто дев'яносто шість грамів сто шістдесят дев'ять. Лялька в коробці з аксесуарами триста дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка для собак сто двадцять дев'ять. двісті сімдесят дев'ять ялинка метр двадцять до тридцять першого грудня. сто дев'яносто дев'ять висота шістдесят сантиметрів. Взуття зимове калоші двісті двадцять дев'ять. Калоші високі утеплені двісті дев'яносто дев'ять. Лампа лед семиватна сорок дев'ять. дванадцятиватна шістдесят чотири. Акція діє до двадцять дев'ятого грудня.
Обирай лімітовану колекцію.
Ліхтарик світлодіодний ручний акумуляторний триста дев'яносто дев'ять.
На тебе чекають теплі хоне в найкращих традиціях українського різдва.
Гірлянда декоративна світлодіодна тридцять чотири. двадцять лед два метри. Гірлянда стрічка жовта п'ятиметрова сто сімдесят чотири. Кулі плетені ю ес бі сто шістдесят, п'ятнадцять лед. Ялинка в колбі з підсвіткою п'ятдесят дві гривні. Вогні бенгальські двадцять дві гривні та двадцять чотири більша упаковка.
Гірлянда кольорове світло на сто лед чотири метри тридцять сім. Прикраси ялинкові з блискітками сорок чотири за три штуки. Засіб для миття посуду тридцять дві гривні чотириста п'ятдесят грамів. Аромат лимону та ягідний мікс. Контейнер з кришкою ажур сто дев'ять, сім з половиною літри, сто дев'яносто дев'ять вісімнадцятилітрові. Картина по номерам на чорному фоні двісті дев'яносто дев'ять, сорок на п'ятдесят. На дитячі іграшки також діє акція мінус п'ятдесят відсотків. Гра настільна вежа сімдесят чотири. Акція діє до першого січня. Телефон музичний з підсвіткою сто дев'ятнадцять. Цікава гра для малюків «Хто що їсть» п'ятдесят п'ять. Дитячий конструктор сорок чотири деталі дев'яносто дев'ять. сто вісімдесят дев'ять каструля для запікання з червоної глини. Миска керамічна шістдесят чотири. Кулі плетені на десять лет два з половиною метри сто тридцять дев'ять. До тридцять першого грудня діє акція. Чай чорний на сто пакетиків сімдесят чотири. Сироп блакитний від Монік двадцять дві гривні. Щипці кухонні силіконові з пластиковою ручкою, ціна сорок дев'ять гривень. Освітлювач Супер Блонд двадцять сім. Лак для волосся Тафт сто п'ятдесят дві гривні. Зубна паста Саніно тридцять п'ять. Акція діє до двадцять п'ятого грудня. Щітка зубна Oral-B сорок дев'ять. Станок для бриття Бік сорок дев'ять. Станок жіночий сорок чотири. Набір бритв для гоління Бік сто двадцять чотири. Плойка для волосся хвиля двісті сорок дев'ять. Фен дорожній сто двадцять дев'ять, сімсот п'ятдесят ват. Міцелярна вода тридцять дев'ять.
Чоловічий кульковий Нівеа сімдесят дві гривні, Рексона п'ятдесят дев'ять, Old Spice Стіку дев'яносто сім та велика упаковка сто п'ятдесят дві гривні. Дезодорант чоловічий шістдесят шість, Рексона антипреспірант аерозоль дев'яносто сім, Рексона у стіку сто дві гривні, антипреспірант кульковий Фа п'ятдесят сім, Нівеа п'ятдесят дев'ять. Крем для обличчя, рук та тіла Нівеа Софт сімдесят дев'ять. Зубна паста дві штуки, упаковка сто дев'ятнадцять. Блендамед антикарієс тридцять чотири. Colgate тридцять дві гривні.
Що таке готове?
Засіб для зняття лаку від Ловіт шістнадцять. Фері шістдесят чотири п'ятсот мілілітрів. Містер Пропер для миття кухні сто шістдесят дев'ять. Сіф антиналіт видаляє сто відсотків вапняного нальоту вісімдесят чотири гривні п'ятсот грамів. Арієль двісті сорок дев'ять однолітровий. Пудра для обличчя чотири кольори від Ловіт двадцять дев'ять. Набір косметичний для нанесення маски тридцять дев'ять, ванночка та пензлик. Шампунь для волосся Elseve сто дев'ятнадцять. Бальзам філер для волосся сто дев'ять, об'єм двісті мілілітрів. Шампунь для волосся Head and Shoulders сто сорок дев'ять. Набір подарунковий міст для тіла, упаковка шість штук. Ціна набору двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сйоз шампунь для волосся сто тридцять дев'ять. Гель для душу Old Spice сто тридцять дві гривні та сто п'ять менша упаковка. Фруктовий коктейль та соковита диня гелі для душу по сімнадцять. Щоденні прокладки Котекс п'ятдесят шість штук дев'яносто гривень. сорок гривень упаковка двадцять штук. На цьому у мене все. Я дуже дякую усім за перегляд.